Добрий день, дітки! Я вітаю вас на занятті з художньо-продуктивної діяльності «Аплікація». Дітки, послухайте загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Дітки, що це? Так, вірно, це вишиванка. Дітки, українська вишиванка має надзвичайно давнє походження. Вишите вбрання створили ще до шостого сторіччя. Щороку в Україні в третій четвер травня відзначають День вишиванки. Дітки, сьогодні свято національної гордості – День вишиванки. Цей день прийнято одягати вишиванку. Вишиванка – це вишита сорочка, наш національний одяг. Вишиванка – це наш оберіг. Вишиванки є чоловічі, жіночі, дитячі. Вишиванки вишиті різнокольоровими нитками. І кожен колір має свою мову. Червоний колір – це символ любові та щирості. Синій колір – це символ неба, сили, здоров'я. Жовтий колір – це колір сонця та хліба. Зелений колір – символ життя і рослинного світу. Чорний колір – колір землі. На вишиванках є різні орнаменти – рослинні і геометричні. Дітки, ми сьогодні з вами зробимо вишиваночки для дівчинки та хлопчика. Для цього нам знадобиться такий матеріал: заготовки вишиванок для дівчинки та хлопчика, клей, пензлик. Заздалегідь я вже вирізала цвіту, квіточки, листочки, смужки, смужки довгі, смужки короткі і геометричні фігурки, квадратики. Дітки, серветка-підкладка і серветка паперова. Дітки, починаємо працювати. Вишиваночка для дівчинки. Спочатку ми розкладемо ось наші заготовки. Спочатку унизу ось таку смужечку довгу, на рукава смужечки такі. Тепер розкладаємо квіточки. Ось так квіточка до комірця. Ось так квіточки, листочки. Ось так будемо приклеювати листочки. Внизу нашої вишиваночки ось такі квіточки. Ось так. Теж листочки.
Ще листочки. Праворуч і ліворуч. Ось так, дітки. І квіточки на рукавах. Ось так. Дітки, а тепер починаємо працювати. Приклеюємо полосочку ось так унизу нашої вишиваночки. Намащуємо клеєм. Ось так, дітки. І ось так працюємо. Серветочкою забираємо рештки клею. Тепер, дітки, ось так на рукавах приклеюємо полосочки, намащуємо клеєм. Ось так. Ось так. Так. Тепер ще одну полосочку на рукавчик. Не поспішаючи, розкладаємо серветочкою, забираємо зайві рештки клею. Так, дітки, і зараз ми з вами будемо клеїти квіточки. Починаємо клеїти квіточку. Квіточку намащуємо клеєм і ось так акуратненько приклеюємо. І так, дітки, ми приклеюємо квіточки, листочки, не поспішаючи, ось так акуратно клеїмо. Ось така вишиваночка вийшла у мене. Пропоную нашим дівчаткам зробити ось таку вишиваночку. А зараз, дітки, ми зробимо вишиваночку для хлопчика. Я заздалегідь уже розклала геометричні фігурки. Я взяла смужечки довгі, смужечки короткі і квадратики. Ось так повинно бути. Дітки, беремо смужечку, намащуємо клеєм і приклеюємо до вишиваночки. Ось так. Починаємо працювати. Спочатку червона смужечка внизу нашої вишиваночки. Ось так. Дітки, я наклеїла смужечки, довгі смужечки червоного і чорного кольору, короткі смужечки на рукава. Зробила ось такий орнамент із геометричних фігур, із квадратиків. Ось така вишиваночка для хлопчика у мене вийшла. Ось такі вишиваночки, дітки, для хлопчика і для дівчинки у мене вийшли. Я пропоную нашим хлопчикам зробити ось таку вишиваночку. Дітки, а які вишиваночки вийдуть у вас?
Дітки, я чекаю на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу. До побачення, мої любі дітки!